Дорогі друзі, вас вітає Подорожненський навчально-виховний комплекс Світловодської районної державної адміністрації. З нагоди святкування 25-ї річниці Незалежності України ми беремо участь у челенджі Free Ukraine 25. Умови естафети дуже прості. Кожний учасник повинен записати на відео гімн України та розмістити його в мережі інтернет і передати естафету наступному учаснику. Ми прийняли естафету від Світловодської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 міста Світловодська і передаємо естафету відділу освіти Світловодської районної державної адміністрації, Микільській загальноосвітній школі 1-3 ступенів та Великоскелівській загальноосвітній школі 1-2 ступенів. Нехай участь у цій естафеті об'єднує українців у прагненні побудувати єдину, могутню, незалежну Україну. Слава Україні!
І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається.
І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна.
Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголахи вмерти судила нам доля пихата, чи в могилу забрати судилось нам наш переляк, що розцвів в наших душах смиренністю меншого брата?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці.
Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба. Стерпи, Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво, ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву?
Та хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба ж не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми і досі спокійно себе почуваєм хохлами?
Українці мої, дай вам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити хохлом і не згіркне від того хлібина. Тільки ж хто коли небо нахилить до ваших могил, як зневажена вами, не скривджена вами країна.
Ти сонце весняне, моя рідна, моя золота, твої древні задумані храми, старовинні чудесні міста, ніби в казці, де час зупинився, щоб усе, що було, пригадати.
Найбільше ми хочемо, щоб мир був у світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше ми хочемо, щоб сонце щоранку з нами вітало, присівши на ганку.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати слова мелодійні та вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині.
На.
Дивися прямо в очі людям, і серце, і душу відкривай. І що живеш на Україні, не забувай, не забувай, даруй їй своє натхнення і відданим будь лише їй. Живи і розквітай із нею, працюй, кохайся і радій. Не допусти лише страждання на милій, лагідній землі, бо Україна рідна мати, а ми всі діточки її.
Testament by Taras Hryhorovych Shevchenko. When I die, pray, bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a great mound high, amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes may see and my ears hear the mighty river roar. Oh, bury me, then raise you up and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood and freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken, kind word, pray man, remember me.
Cherries Garden by Taras Hryhorovych Shevchenko. Beside the house, a cherry's flowering. Above the trees, the Maybugs hum. The plowmen from the furrows come. The girls all wander homeward singing, and mothers wait the meal for them. Beside the house, a family supper. Above the evening star appears. The daughter serves the dishes here. It's useless to advise her mother. The nightingale won't let her hear. Beside the house, the mother lulls the little children for the night. Then she too settles at their side, and all is still. Only the girls and nightingales disturb the quiet.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я колись на землі народився у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Freedom, 'cause our blood will raise the nation for the joyous people. We will lay our soul and body for the cherished freedom. 'Cause our blood will raise the nation for the joyous people.